Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Давненько не було мене на каналі. Щось якось ті свята так пролетіли і не дуже було коли брати в руки камеру. Я так знімаю вранці, в нас сьогодні п'ятниця, Софія ще спить. Вона зараз поки канікули в обід не спить, тому що я не їжджу за Матвієм до школи, відповідно, вона в машині не засинає і вона спить тільки вночі, але спить вже так конкретно. З десятої до десятої, там, чи з дев'ятої до дев'ятої. Тож ми з Матвієм вже снідаємо, я п'ю каву, чекаємо, поки Софія прокинеться, і будемо збиратися на прививку. У нас сьогодні планові прививки Матвію по віку, ті, що в шість років, і Софії треба зробити другу дозу від вітрянки. І якраз весь цей час, всі ці дні мені практично не треба було нікуди виїжджати з хати, і погода була суха. А коли сьогодні мені треба виїжджати, то впав сніг, і треба чистити машину і їхати в сніг. Ялинку ми вже розібрали практично, точніше, то була ініціатива Софії, вона постягувала вже всі іграшки. І я вже їх заховала, лишилося тільки світло. Раніше в мене така перспектива їхати самі з дитиною до лікаря або з двома дітьми, а ще якщо на прививку двом дітям, я, <clears throat> якщо б мені хтось сказав, що я буду це робити сама і зовсім не переживати, а просто це робити, то я би не повірила. Але в нас діти досить добре переносять прививки, Матвій спокійно і Софія. Ну, у нас нема такого, що вони там плачуть перед кабінетом, е, тікають, там, їх треба вмовляти. Якось так вони досить спокійно, так що я впевнена, що все пройде легко.
Вийшла на двір ліпити сніговика. Софія, покажи моркву.
Дивись, я взяла ніж. Я взяла ніж.
Ти взяла ніж?
Кікла. Дивись.
Ніс, ніс взяла. Матвій, дивись, який ніс в сніговика буде.
Мене є ніж. Мене є ніж. Дивись.
Дивись, в неї є ніс, Матвій.
За мною. Ти маєш ніж. Я тобі. А мене купав. Ну що?
Дітям радість, а мама би полежала під ковдрою. Але якщо я хочу, щоб вони добре спали, то треба файно погуляти. Телепорт в суботу. <laughs> Я вже замінила ялинку на дерево юсківське. Сніг мете. Субота – це день моєї менталочки, день мого ментального здоров'я. Там на фоні пакети зараз буду розбирати продукти, якраз тільки що купила. Хочу вам так само трохи показати, бо я колись ще давніше робила таке відео, як я там організовую побут, як я закупляю продукти, що я готую. Зараз воно все трохи помінялося.
Але е, така передишка один день в тиждень, одна доба, коли я завожу дітей до своїх батьків, і я можу е, виспатися, можу нормально в хаті поприбирати, помити підлогу, поміняти постіль, поскладати якісь речі, сходити в магазин, сходити в підвал, е, заправитися, щось, е, помити машину там <laughs> раз в ніколи. Е, просто собі включити якийсь фільм чи зустрітися з подругою. Дуже так ем, розвантажує голову і емоційний стан. Е, особливо зараз, коли я з дітьми е, сама на канікулах, вже два тижні пройшло, ще один тиждень залишився. Але Софія вже з понеділка піде в садок е, на півдня, бо і домашні завдання треба з Матвієм робити. Ну, словом, це е, зранку до ночі, зранку до ночі, воно м, виснажує. А раніше я купляла продукти або в Метро, або в Ашані, або в Сільпо. Зараз я дуже бережу свій час, час за кермом, час в пробках. Я купляю все біля хати. В нас є магазин «Родинна ковбаска», в нас є Близенько, в нас є аптека Чистенько. Тобто, в принципі, всі магазини такі побутові в нас є, і мені цього достатньо. Така розпаковка в мене зараз буде. Це зазвичай такий в нас стандартний набір на тиждень для мене і для двох дітей. За тиждень я ще докупляю молоко, я ще докупляю хліб, якісь там овочі, але зазвичай так воно виглядає. Я е, скупляюся в суботу або в неділю, поки я сама без дітей можу нормально занести всі пакети, все собі заготовки якісь зробити. Це в нас овочі, зелень, фрукти, цибуля, морква, таке стандартне. Це в нас молочка, сирна маска, сметана, молоко, яйця, сирки, йогурти. І це в нас е, м'ясне. Діти в мене їдять курку в основному, там налисники з курки, фарш з курки, е, сосиски з курки, <laughs> ковбаса з курки, таке каші на сніданок. От, в принципі, і весь набір. То коли діти ходять по своїх закладах, то мені простіше трохи з кухнею. Мені так фактично лишається повноцінна вечеря і там сніданок чи якийсь перекус. Зараз ці три тижні вдома, то <laughs> такий хардкор, тому що діти їдять багато і потрошки. Діти не можуть чітко сказати, що вони зараз будуть їсти. Тобто ти, наприклад, можеш їм е, спитати, що вони хочуть, ти можеш їм це зробити, подати їм це, а вони <laughs> скажуть, що вони ж того не хочуть, вони хочуть щось інше. Також діти їдять е, маленькими порціями. Я не знаю, я думаю, що це всі діти так, не тільки мої. Вони їдять часто і потрошки. І оце часто, воно має бути різне. Не може бути те саме, наприклад, що було там на обід.
І в мене такі діти, що вони мають різні смаки. Наприклад, я питаюсь там, є вареники, є пельмені, хто що буде? Софія буде пельмені, Матвій буде вареники. Чи, наприклад, налисники чи сирники? Матвій каже налисники, Софія каже сирники. Або, наприклад, там зубка з таким, чи зубка там, чи борщик з таким. І вони будуть казати щось різне. Звичайно, що я не, <laughs> не фуршет і стараюся якось їх організувати до того, щоб вони їли щось схоже, якось домовлятися. Але е, кухня – це дуже великий об'єм роботи, коли є малі діти. І саме е, смішне і не смішне в тому, е, в тому всьому те, що мама зазвичай доїдає настоячи, то що не доїли діти. Ніколи там хвилювання такого, що діти голодні, що вони там щось не їдять. Вони активні, вони здорові, вони жваві, енергійні, в них гарний розвиток, я вважаю. Тому я пропоную, я їм щось готую, вони собі з того щось, що їм засмакує, вибирають, їдять, скільки їм достатньо, і, в принципі, все. Ну і в солодкому в нас виступає Софія. Софія любить щось солоденьке. Вона без солоденького не, не працює, не йде на співпрацю ніяк, якщо нема нічого солоденького в хаті. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що дивилися до кінця. Про все потрошки вам розказала. Буду старатися знімати відео по мірі моєї можливості фізичної, по часу, по енергії, тому що хочеться так само мати ту енергію і для себе, і для близьких. І нема наразі такого надлишку, щоб я ним часто ділилася з аудиторією, але е, мої відео YouTube – це те, що мені дуже сильно подобається, це те, що я би хотіла продовжувати і буду старатися знаходити на це час. Так неочікувано вже середина грудня, фактично, е, перший такий святковий місяць зими, якого я дуже боялася, е, через те, що свята пройдуть е, в іншому складі сім'ї, і як це сприймуть діти, і як це сприйму я, але вже цей місяць позаду, і ми всі молодці, і я бажаю вам, вашим сім'ям в новому році не втратити, не втратити віри, віри в себе, віри в те, що, що ми зможемо, на що ми здатні. Тому що деколи ми самі не віримо, на що ми здатні, поки життя не поставить нас в такі обставини, при яких ми будемо змушені десь шукати в собі ту силу. І не просто йти, а повноцінно жити і вести навіть за собою, надихати людей. Всім па-па, бережіть себе!